Привіт усім! Мене звати Андрій, зараз я швиденько розкажу, як можна заробляти гроші в інтернеті, пишучи тексти під замовлення або продаючи вже готові тексти. От є відео, дивимося уважно, під відео є посилання на сайт. Тиснемо, переходимо. Сайт завантажився, прокручуємо трішечки нижче. Тиснемо кнопку «Заробіток на написання текстів», потрапляємо на сторінку, яка містить перелік з 6 бірж, перевірених особисто мною. Єдине, що нам потрібно, це зареєструватися на них і потім шукати замовлення, виконувати їх, отримувати кошти. Для прикладу, от моя улюблена біржа TurboText.ru. Показую. Баланс 238 рублів, це те, що я встиг заробити за сьогодні. Біржі працюють, гроші з них можна отримувати. Єдине, що потрібно, це писати грамотні тексти і шукати замовлення. Скажу від себе, якщо цьому приділяти 2 годинки в день і писати класні тексти, які будуть купувати, то можна заробляти більше 100 гривень у день. Це хороший бізнес, якщо ви сидите вдома і іншої справи для вас немає. У мене все. Старайтеся, пишіть тексти, шукайте замовлення, отримуйте гроші. Па-па.